Скажіть мені, друзі, ви не переборщуєте з тими дорученнями? Мільйон запитань. Як написати доручення, як зробити доручення, де знайти нотаріуса і до якого звернутися нотаріуса. Всі масово переписують своє майно. Невже ви думаєте, що будуть відбирати і хати, і квартири, і машини? Щось мені здається, що такого не буде. Але люди кинулися, розумієте, задають мені такі запитання: може, ви складете запит, може, ви зробите доручення. Ну, от що-що, юридичної освіти в мене немає. Мала би я юридичну освіту, писала би вам ще доручення. Я можу тільки інформативно допомогти з будь-якими запитаннями. Що роблять мої люди, що роблять мої клієнти, заявники, то переказую одразу вам, ділюся будь-якою інформацією. Тобто одна людина зробила, в одної є проблема, розказала всім, всі собі передбачили проблему. От така моя остатня робота. Не спішіть переписувати своє майно, особливо на жінок. Може, я проти жінок грішу, бо я теж жінка, але, хлопці, я вас прошу, не дай Бог, попереписуйте все на жінок, і жінки вас за того кордону не подочікуються, будете мати другий клопіт. Як не держава відбере, то жінка відбере. Ну, хоч на маму, на тата, ані то взагалі хай на вас стоїть. Якось розберетеся. Та й не збирайтеся покидати вже Україну. Порозганялися робити закордонні паспорти, громадянство. Стоп, спокійно. Ще Україна процвіте, ми тут заживемо. І що, потім буду вам візу до України робити? Ну, часом що, зберігайте мій номер, зроблю вам візу до України.